На дев'яносто один з половиною відсотка до опалювального сезону готові газовики Вінниччини. Про це Суспільному розповів голова правління акціонерного товариства «Вінницягаз» Ігор Квік. На випадок російських ракетних атак газорозподільчі споруди захистили бетонними блоками. Загалом, каже Ігор Квік, цьогоріч на модернізацію газових мереж витратили шістдесят мільйонів гривень.
Ці кошти були направлені в основному на модернізацію системи газопостачання, це заміну газових мереж, заміну шафорегуляторних пунктів, газорегуляторних пунктів, комбінованих будинкових регуляторів тиску, також заміну станцій катодного захисту, заміну газових лічильників. Ще ми плануємо за останній квартал цього року е, освоїти близько півтора мільйона гривень. Ці е, роботи не будуть пов'язані з відключенням наших споживачів, щоб не було дискомфорту. Е, Це в основному заміна газових лічильників та заміну комбінованих будинкових регуляторів тиску.
За словами Ігоря Квіка, «Вінницягаз» як оператор газорозподільчих мереж постачатимуть газ споживачам навіть в умовах повного блекауту.
Ми розробили заходи в, в разі блекауту. Е, Ми готові до підняття тиску, ми готові е, донести е, газ е, до нашого споживача.